Чесно. Це в мене друга приємність сьогодні. Перше, то, що я вашого Валерія Дмитровича побачив. Я майже тридцять років не бачив. Не знав, що він тут, я про це розказував. От. І друге, то, що є дуже-дуже класно. На жаль, я не знаю спеціалізації, на жаль, на жаль, немає часу, щоб розібратися. Може, ви перейшли на ходьбу до Віри Михайлівни і поїхали колись на Олімпійські ігри. Ну це таке, якщо захочете, ви її знайдете, правильно? Є дуже класно. Значить, е, мій сайт крок один два три крапка нет. Крок латинською, крок, крок. Раз, два, три, крапка, нет. Крапку ставите, вже висвічується. Значить, там оце все буде, що ми сьогодні тут і вчора, і е, там скільки днів тому я тут у Тернополі зробив, воно все буде виставлено, фотографії, все буде виставлено, виставлено, виставлено. Все буде виставлено. І там є е, такий розділ техніка, і там є люди. І отам е, ви заходите на люди і будете дивитися себе, як ви, ви, як ви ходите. А я, їх прізвищ не знаю, я просто там напишу десь коментар, що та людина, яка там перша, друга чи п'ятнадцята, чи яка там двадцять п'ята йде, ото класно. Ну ви самі побачите, зрозумієте. Так. Так, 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 так.
Ще ми хочемо, ще хочу, да, групу.
Я вже запропонував, щоб ті люди, які то, щоб...
Ще ми хочемо, Тамара, треба, я з ними йду туди, так як ви попередній раз.
Ага.
Ми йдемо ходою звідти, а ви на камеру кажете порушення, там, ну, техніку ходьби, як вони це сприймають.
Що скажу? Відпові... Щось відповім.
Як. Ми звідти будемо рухати сюди, а ви будете коментувати.
Ага.
Так ще.
Кого, когось комусь?
А, ну да, Тамарі. От кого, кому я там саме Діана стає біля мене ще.
О, давайте зробимо так. Зараз вони ще раз трошки прийдуть, я кажу, оце, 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 там чоловік, ну, саме найкраще.
П'ять. П'ять.
Давайте.
Отак, Тамара, да?
Дівчата є класні. Давайте ще раз, почекайте.
Туди ще.
Давайте.
Я казала притримати і зараз не мала.
Нічого, нічого, ну це, це другий раз.
Ми, ми